Взяла водички. Смачненької, не дуже. Фу, тухлі яйця. Жесть. Запах жесть. Ну що, попробую я її. Ой,
Ой, гарно! Ні, хороше, хороше, набирайте.
Гадость. Така добра, така добра. Хтось воду напукав, а ти її п'єш.
Юра, ти вип'єш до завтра?
А лікуватись це не смачно. Так що дбайте про своє здоров'я.
Так, все, свої 100 грам я випила.
<laughs> Да, свої 100 грам я випила. Ні, 50. Брешу, 100 не випила.